двадцять шостого квітня біля пам'ятної стели «Вони врятували світ», як і кожного року, було багатолюдно. Громадськість Бердичева традиційно вшановує учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. Уже двадцять сім років минуло від того дня, якому судилося стати ще однією чорною сторінкою вітчизняної історії. Вона не підлягає забуттю, зазначив у своєму зверненні до бердичівлян міський голова.
Всю країну і на весь світ прогриміло страх. Аварія на ЧАЕС нанесла непоправні матеріальні збитки нашій країні. Але ще більше вона принесла, завдавши серйозної шкоди здоров'ю людей, поламавши долі тисячі сімей, підступно забравши життя багатьох наших земляків. Чорнобильська катастрофа за масштаби заподіяного лиха не зрівняється з жодним природним катаклізмом на території нашої країни. Її відголоски ще й досі дають про себе знати пустими селами, мертвими землями, територіями відчуження. Це ті страшні наслідки немирного впливу мирного атому.
З вуст усіх виступаючих звучали слова подяки землякам, звичайним людям, яким судилося стати героями. Бо те, що вони у квітні вісімдесят шостого зробили для країни та всієї планети, інакше як подвигом не назвеш.
Особисто прийняли таких людей на сьогоднішній день, може, серед молоді і рідко хто знайдеться. Но перед цими, хто зробили такий великий подвиг, перед тими, хто робили такий же подвиг і в Велику Вітчизняну війну, ми повинні низько вклонитися і сказати спасибі їм, тому що завдяки їм ми живемо на цьому світі.
Коли зловісна блискавиця сторуком в серце уп'ялась і обпалила ваші лиця, і в танці дикому зайшлась, коли вже хмари спопеліли у знавіснілому вогні, ви смерть приборкати зуміли на тім останнім рубежі.
Як тривожно звучать віршовані і пісенні рядки, присвячені темі Чорнобиля, але той, хто там побував, напевно, жодними словами не передасть своїх відчуттів.
Допоки над темний гримітиме вогонь, ще не відкритих ізотопів. Це не є немає меж.
Ліквідатори боролись не просто з пожежею, не просто витримували дію високої температури, вони підставляли свої тіла під вражаючу зброю невидимого ворога – радіації. І, підкреслили присутні депутати, далеко не завжди знали, із чим насправді мають справу.
І кожен день Тодішнє керівництво зробило великий злочин перед людством, перед простими людьми, коли стільки часу те, що дійсно відбувається в Чорнобилі, просто замовчувалося. І коли прості люди, прості наші з вами чоловіки, брати, ціною свого самопожертву вони просто врятували не просто наше з вами життя, вони врятували світ. Знаєте, на жаль, сьогодні це не є гарним прикладом, коли держава забула про наших героїв, коли сьогодні таке відношення до чорнобильців. На жаль, я думаю, що ми це обов'язково виправимо. Я вважаю, люди, які рятували світ, які рятували і працювали кожен день, не дивлячись, не думаючи про своє життя, про своє здоров'я, Вони рятували світ і робили те, що вони робили. Я думаю, що вони зробили великий подвиг. Я просто хочу низько вклонитися вам, подякувати.
На той час ніхто не знав, що це таке. І практично голими руками ці люди зупинили ту таку страшну машину, яка би могла розгорнутися на весь світ. Вона і так півсвіту завдала біди, але могло бути набагато гірше.
Серед тих, хто не з книжок знає про аварію на ЧАЕС, Людмила Євдоченко, донька померлого ліквідатора. Дівчина висловила свою вдячність усім, хто шанує і пам'ятає героїв, у числі яких був і її тато.
Наша українська земля зазнала лиха. Також постраждали і переселенці, які змушені були залишити свої домівки. А молоді хлопці та старші чоловіки набули статусу ліквідатора, виконуючи ліквідаційні роботи, не шкодуючи свого здоров'я і життя. Серед таких був і мій тато, якого, на жаль, вже немає в живих. Євдоченко Іван Іванович. Часто він з нами ділився спогадами про далекий тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, про вибух реактора та страшні масштаби цієї катастрофи.
Від лиця ліквідаторів мені хочеться щиро подякувати нашим депутатам обласної ради, депутату Верховної Ради Анжеліки Вікторівні, яка знайшла час прийти сьогодні в цей день, пом'янути разом з нами, віддати дань пам'яті тим, хто віддав своє здоров'я двадцять сім років тому. І ось хочеться подякувати ліквідаторам, які ось стоять біля вас, побажати їм міцного здоров'я, родинного затишку і ще багато-багато років, щоб ми могли тут зустрічатися.
Чорнобильська трагедія не має терміну давності, і ще не одне наступне покоління, зазначили на мітингу, буде відчувати на собі наслідки цієї страшної техногенної катастрофи. Але треба з оптимізмом дивитись у майбутнє, робити висновки з допущених помилок і, звісно, завжди пам'ятати людей, чиї імена викарбувано на суворому граніті.